Минула промоакція з токеном DEEP принесла на один аккаунт 160 доларів. Просто вдумайтесь, 160 доларів при копієчних затратах. І на сьогоднішній день є також крута промоакція. Звісно, що не така жирнюща, як була з токеном DEEP, але далеко не втікла, адже на один аккаунт получається на сьогоднішній день 120 доларів також при копієчних затратах. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Особисто, на мою думку, такі промоакції не то що хороша можливість, а просто, я вважаю, ідеальна можливість розігнати свій депозит, адже при мінімальних витратах ми получаємо жирнющу винагороду. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. У кого ще немає аккаунта на біржі Bybit, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. А ми переходимо до промо, де знайти цю промоакцію. Наводимо на торгівлю. Тут де є SpotX, ми наводимо і нажимаємо Token Splash. По суті, ми попадаємо у всі актуальні і неактуальні промоакції. Опускаємося донизу, і нас цікавить зараз промоакція з токеном NS. По суті, це промо ми будемо виконувати. На сьогоднішній день ми з командою також заганяємо сюди аккаунти. Чому? Про це ми пізніше поговоримо. Бачимо, що учасників вже є 70 тисяч користувачів. По суті, це вже просто неймовірна велика кількість користувачів, і надіятися хоча б на якийсь дроп смислу немає, тому що для нових користувачів призових місць 10 тисяч. Значить, вже точно всі місця розібрані. Але тут немає такого. Тобто, перший прийшов, забрав, ні. Пізніше ми до цього перейдемо, тому що багато людей не отримують, багато людей, які зареєструвалися, вони просто зареєструвалися і більше нічого. Тут, по суті, всі користувачі показуються, як і нові, так і старі. Давайте ми перейдемо до цієї промоакції. З самого початку, що вам потрібно зробити як новому користувачеві, потрібно зареєструвати аккаунт, пройти верифікацію і нажати «Зареєструватися в цій промоакції». Нажимаємо кнопочку, значить ми зареєстровані. Можемо проходити до наступних дій. А саме, нам потрібно внести або 350 токенів NS, або внести 100 USDT і зробити торговий об'єм в 100 USDT в парі NS. Давайте зразу я покажу, як зробити торговий об'єм, і ми за це отримуємо 300 токенів NS.
Удаємо догори, нажимаємо торгівля, нажимаємо на спот. Далі тут є біткоін, є такі три полоски. Нажимаємо сюди та вписуємо тут NS. Бачимо, є нам потрібний токен, нажимаємо і 300 токенів NS на сьогоднішній день це 123 долара. При копійчних затратах ми отримуємо 123 долара. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі, що вам потрібно? Зареєструвати, це по суті без витрат, внести депозит, 1 долар витрат і зробити торговий об'єм. Тобто ми задепозитили 100 доларів, ми даємо на ринковий, купляємо там на 60 доларів та продаємо на 60 доларів зразу. Ми зробили торговий об'єм та чекаємо на винагороду в 120 доларів. Звісно, що курс до моменту винагороди, звісно, що може просісти і вийде вже, припустимо, не 120 доларів, а 100, 90, 80. Але я все рівно вважаю, що навіть 80, 90, 100 доларів, якщо прийде на аккаунт, це буде просто неймовірно жирно. З минулого відеоролика прилітали ось такі скріни а-ля «Я не шару про Максі», і звісно, що зараз людина, яка зареєструється, виконає це промо після мого відеоролика. Звісно, що вже 100% гарантія вже не отримає винагороди, адже там, припустимо, місць тільки 30 тисяч, а ці диванні експерти запевняють, що вже 75 тисяч користувачів, значить 100% ніхто винагороди не отримає. Але ці диванні експерти не врахували те, що біржа Bybit бриє, брила та буде брити людей. Тобто, якщо тоді було 75 тисяч користувачів, то звісно, що є старі користувачі, але, напевне, ці диванні експерти цього не врахували і не врахували того, що біржа ще 40, 50, можливо, навіть 60% аккаунтів накидає мітки або збриє. Якби ми з вами слухалися усіх всіх диванних експертів, які, по суті, не то, що висказують свою думку, а просто критикують інших людей, ми б так точно не виконували цю промоакцію. І я зараз не говорю навіть за нових користувачів. Візьмемо старих користувачів, люди б не робили торговий об'єм. І, звісно, вони б не отримали винагороди. І всі люди, які крутили і накрутили достатньо хороший об'єм з токеном DEEP, вони отримали просто жирнющу винагороду. І про нас я взагалі мовчу, ми з командою практично в останній день зробили цілих 15 аккаунтів, яких з них пройшло цілих 7. І враховуючи те, що були копієчні затрати. Тому особисто я вважаю, поки є ось ці диванні експерти, які зразу пишуть не то що свою думку, а зразу критику, це хороша можливість, бо більше відсотків людей прислухаються саме до них і скіпають такі промоакції. Давайте зразу розберемося, чи вартує взагалі робити аккаунти, адже 70 тисяч користувачів вже приймають участь в цьому промо. Якщо ми опустимося донизу і візьмемо вже пройдені промоакції, які вже насипали, дамо докладніше, бачимо, що користувачів було, так, давайте нажмемо назад.
Опустимося донизу, пошукаємо знову цей токен, бачимо, що в цьому промо було 97 тисяч користувачів. І на нових користувачів було виділено 30 тисяч місць. І більшість відсотків людей говорили, що ну блін, смислу робити немає. І про це я вже розказував, що куди ти лізеш, куди ти знімаєш відеоролик, адже вже майже 100 тисяч користувачів. Винагороду отримують перші 30 тисяч. Але вони не врахували те, що команда багато аккаунтів відсіяла, на багато аккаунтів кинули мітки, на багато аккаунтів просто які просто зареєструвалися, а вони не виконали умов, вони просто могли внести $50, $99, зробити торговий об'єм не $100, припустимо $99. Тим самим з 97 тисяч користувачів біржа в любій промоакції може брати 30, 40, 50, можливо навіть 70% аккаунтів. Тим самим ми з командою, як я вже говорив, робили в останній день. І як ми можемо замітити, нам насипали винагороду. Звісно, що не на 15 аккаунтів, наших там решту аккаунтів теж побрили, кинули як, можливо, запідозрили як абуз, нечесні дії і так далі, можливо, з якимись іншими аккаунтами пов'язали, тим самим не нарахували. Але при затратах 2, 3, 4 долара ми отримали 160 доларів на аккаунт. Я вважаю, що це просто не то, що жирно, а нереально жирно. Так, в цій промакції вже є багато людей. І, можливо, наголошую, абузити цю промакцію вже й пізно. Але якщо у вас немає аккаунта або є можливість створити його безплатно, нікому не платити, тим самим я вважаю, що потрібно виконати це промо, адже на один аккаунт виходить дійсно жирно. По суті, робити торговий об'єм ми можемо до 27 листопада. Якщо я не помиляюся, бачимо, що завдання з поповненням закривається через 8 днів та 22 години. Так, це означає, що я помилився на один день, значить до 26 числа ми можемо робити депозит та торговий об'єм, а 27 числа 10:00 по UTC вже будуть оголошені результати. Тобто, чи ми отримали винагороду, чи ми винагороди не отримали. Але я думаю, що промо жирне і новим користувачам, у кого немає аккаунта, точно потрібно його виконати. По умовах ми розібралися, нічого важкого немає. Опускаємося донизу, бачимо, що є промо 2, і тут потрібно враховувати, що зараз є, давайте дамо назад, подивимося, скільки тут є точно користувачів. 70 тисяч користувачів, що можливо 60 тисяч, 50 тисяч користувачів, а це старі користувачі, які будуть робити і приймати участь в промоакції просто для торгового об'єму. І на нові аккаунти для нових користувачів залишається 10-20 тисяч користувачів. 10, 20, 40, 70% людей можуть побрити, можуть накидати мітки і так далі. Значить, можливо, ще є місця і є смисл виконувати. Тому ми переходимо до другої промоакції, по суті, робимо торговий об'єм вже для всіх користувачів. Не то, що для старих користувачів, навіть ви, якщо зробили перше завдання, можете переходити до наступного, отримати ще більшу винагороду. Тут потрібно просто робити торговий об'єм до 26-го, навіть пише тут, до 27 числа. Но я рекомендую вже до кінця так сильно аж в останню годину не затягувати. Потихеньку можна робити торговий об'єм, але потрібно враховувати та дивитися. По суті, ми робимо торговий об'єм і ми бачимо, скільки токенів ми отримуємо. Тут автоматично все вираховується. І якщо там 24-го, 23-го ми робимо торговий об'єм і нам дійсно там гарно виходить в X2, в X3 ми торгуємо, по суті, витратили на комісію $100, навіть не 100, давайте будемо починати з мінімального. Витратили на комісію $20, а отримуємо винагороду на $60, тому це дійсно гемно виходить. Чому б не торгувати та не забрати легкі гроші. Але звісно, що все потрібно дивитися вже майже під закінчення промоакції. Інколи такі промоакції також є дуже гемні і можна звідси з промо 2, тобто для всіх користувачів, непогано винести. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!